Чистка підлоги 15 гривень метр квадратний. Ґрунтовка підлоги 25 гривень. Шліфування дерев'яної підлоги 100 гривень метр квадратний. Укладання ОСБ або фанери 150 гривень. Шліфування і шпаклювання фанери 150 гривень. Настил лінолеума або ковроліну 120 гривень. Влаштування дерев'яних лах 200 гривень. Настил підлоги із дошки 250. Укладання ламінату проста 160 гривень, якщо по діагоналі, то 200 гривень. Укладання кварцвінілу на підкладку 190 гривень. На клей 260. Підрізка ламінату без плінтуса 150 гривень. Укладання штучного паркету 200 гривень, по діагоналі 250. Монтаж терасної дошки 450. Монтаж плінтуса пластикового 80. Монтаж плінтуса шпонованого МДФ 150 гривень. Плінтуса алюмінієвого 220. Прихованого монтажу 250 гривень. Монтаж та виготовлення ніші під плінтус прихованого монтажа 180 гривень. Монтаж плінтуса дерев'яного 150. Монтаж плінтуса з полістиролу 100. Фарбування плінтусу 70. Нанесення лаку або тонера на підлогу 120 гривень. Монтаж міжкімнатного порожка 200 гривень. І приклеювання стиків або герметичного.